Показник гострих респіраторних захворювань у Миргородській громаді іде на спад. За даними моніторингу захворюваності на грип, ГРВІ, а серед них і COVID, наразі спостерігається середній рівень інтенсивності епідемічного процесу. Показники все ще вищі базового рівня на сорок дві цілих шість десятих відсотка, але це на п'ять цілих дев'ять десятих відсотка нижче показника попереднього тижня. Серед триста шістдесяти дев'яти захворілих двісті вісім – це діти. За словами заступниці директора з медичного обслуговування населення Миргородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмили Гавриленко, нині ковід знизив свою агресивність, протікає легше, але ускладнення від нього все ж таки можуть бути.
Бувають ускладнення, це пневмонії, яких ми боїмося, це вірусні пневмонії, які можуть протікати доволі тяжко у пацієнтів. Бувають міокардити і бувають енцефалопатії, враження оболонок мозку, тобто ускладнення е, не тільки пневмонії, але основний відсоток чаще це пневмонії.
Симптоми ковіду та грипу дуже схожі, тому неможливо самостійно в домашніх умовах визначити діагноз. Головне – не займатися самолікуванням.
Грип і ковід схожі, взагалі всі вірусні схожі. Е, зараз ковід прийняв обличчя ГРВІ, не завжди ти розлічиш. Якщо раніше пропадав смак, там і була більш агресивна температура, якась ломота, непонятно, не було нюхових качеств, то зараз воно може протікати взагалі як ГРВІ. Грип більш теж він дуже схожий. При грипі це висока температура з ломотою в тілі і сухі слизові, тобто з носа не тече. А зараз і ковід може текти з носа, тобто нема таких чітких, що це можна розграничити. І тести, що зараз? Тести не завжди показують. Не показують тести. Потім уже через місяць, коли роблять антитіла, то ми можемо побачити, що да, була ковід. Ну ковід переходить в ранг вірусних захворювань, от і все.
Також лікарка наголошує на необхідності дотримання усіх профілактичних заходів, які впливають на темпи розповсюдження захворювань. Йдеться про регулярне миття рук, дотримання особистої гігієни, дезінфекцію приміщень і, звичайно, вакцинацію.
У нас в поліклініці чотириста третій кабінет, на четвертому поверсі кабінет щеплення. Від грипа працює кабінет щеплення в амбулаторії номер один, де вакцинуємо і дітей, і дорослих. Але ковідна вакцина тільки в поліклініці.
За інформацією Полтавського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, на Полтавщині рівень інтенсивності епідемічного процесу ще й досі високий.